Що більш я занурююся в свої проекти, то більш я відчуваю, як ми не допрацьовуємо з аудиторіями, яким дуже-дуже важливо розповідати певні речі. І багато років нав'язувалася саме в Україні активно ідея про те, що музика, мистецтво поза політикою. Давайте не будемо в це заглиблюватись. Ну так же ж дівчинка красиво поє, така гарнюня, такі ноги довгі, яка різниця. Так, і потім виявилося, що ці люди, які були голубями міра десятиліттями, вони всі виявилися зрадниками України. І це для людей було шоком і майже несподіванкою, але для тих, хто ближче їх знав, вони розуміли, що рано чи пізно це просто станеться.